Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися на мій канал і зробіть це прямо зараз. От прямо зараз зупиніть це відео і підпишіться на мене. Сьогодні я розповім вам про ці чотири прекрасні книги, які наповнять ваше життя зимовою атмосферою, атмосферою Різдва, свят, прекрасних див, які відбуваються через різдвяну магію. Я обожнюю різдвяні книги, я обожнюю книги з зимовим вайбом, тому я поділюся з вами чотирма книгами, які я планую читати цього січня, щоб продовжити для себе цю прекрасну зимову атмосферу, що і вам дуже раджу зробити. І перша книга, про яку ми поговоримо, це «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флег від видавництва ка ес де. Просто подивіться, яка вона чудова. Багато хто з нас зараз думає, що недоречно сміятися, недоречно бути щасливими, не на часі відмічати якісь певні свята і взагалі не на часі жити насправді. Але ті, хто боронить нашу країну, вони борються саме за те, щоб ми зараз могли жити, ми могли радіти, бути щасливими, сміятися, відмічати якісь важливі події для себе, зустрічатися з важливими людьми, не відкладати нічого на потім і так далі, і так далі, і так далі. «Різдво з червоним кардиналом» – це гарний і безпрограшний варіант книги, яка допоможе відчути прекрасну зимову атмосферу, різдвяне диво, перенестися спогадами, можливо, у дитинство навіть. І вона просто буде прекрасним варіантом для тих, хто любить творчість Фенні Флег, адже вона неймовірна. Всі ми погоджуємося з цим, да? Ця книга не зможе кардинально змінити ваші погляди на світ, але вона зможе вас зацікавити і підняти вам настрій, звісно ж. Історія розповідає нам про п'ятдесятидвохрічного чоловіка на ім'я Освальд. Він живе в Чикаго, не має ні родини, ні друзів, ні дітей. Він має тільки колишню дружину, з якою раніше був близький. Одного дня він дізнається, що він хворий, дуже сильно хворий, і йому залишилося жити недовго. І, можливо, це останнє його Різдво. Лікар радить Освальду переїхати кудись подалі від Чикаго, в більш м'який клімат, наприклад, у Флориду. І він обирає маленьке містечко, в якому час просто зупинився під назвою Lost River, і переїжджає туди, знайомиться з місцевими і кожного дня приходить в крамничку, там, де живе маленька пташечка, червоний кардинал на ім'я Джек. Історія дуже коротка, сто сімдесят дев'ять сторінок начебто, але вона неймовірна, вона магічна, вона супер класна. Я от її зараз читаю, і мені вона дуже подобається, тож максимально раджу вам прочитати її, адже її можна прочитати навіть за вечір і отримати емоції на весь місяць вперед. Наступна книга, про яку ми поговоримо, це книга, яку я прочитала першою в дві тисячі двадцять третьому і абсолютно не пожалкувала, бо вона прекрасна. Це «Обмін на Різдво» від Мегі Нокс, видавництво «Книголав». Сюжет тут доволі цікавий насправді, адже він розповідає про життя двох дівчат-близнючок, Кас і Чарлі Гудвінів, які напередодні Різдва всього лише за дванадцять днів обмінюються своїми життями, бо Чарлі отримує травму голови і перестає чути запахи і відчувати смаки, а це дуже важливо для її роботи. Її близнючка, звісно, приходить їй на допомогу, вони обмінюються життями, але куди ж без цікавих пригод? Ніякий роман не може обійтися без а. кохання, б. пригод.
Тут у нас є і кохання, і пригоди, і класна різдвяна атмосфера. Мені було цікаво читати книгу, вона місцями дуже наївна, але вона така приємна. Якщо коротко, книга мені сподобалася. Тут є все, тут є кохання, зимова атмосфера, дуже багато солодкого, все дуже мило, все дуже приємно, все як ми любимо, дуже класний роман на один вечір. Якщо ви хочете детальний відгук на цю книгу, ви можете перейти в мій інстаграм і прочитати його, а ми йдемо далі. Наступна книга, про яку я вам розкажу, це бестселер, який протримався в рейтингу New York Times цілих п'ять тижнів, і це «Санаторій Сари Пірс». Хочу віддати належне обкладинці, просто подивіться, яка вона гарна. Обкладинка неймовірна, тут кольоровий зріз. Виглядає доволі загадково і моторошно, насправді, мені дуже подобається. Я люблю всілякі такі історії. Історія розповідає нам про слідчу у вимушеній відпустці Елін Ворнер, яка приїхала на святкування заручин свого брата, вона просто не могла йому відмовити. По приїзду в готель вона розуміє, що щось тут не так, якісь певні аномалії відбуваються. Їй тривожно, їй нервозно, але вона не розуміє чому. На наступний ранок наречена її брата зникає. І поліцію викликати неможливо, адже лавина перекрила під'їзд до санаторію. Гості починають панікувати, вони не знають, що робити, але вони не знають про те, що зникла ще одна жінка. Мені здається, це заміс на крутий детектив. Я сподіваюся, ця книга буде цікавим містичним детективом, можливо, якимось суперзагадковим. Коротше, в мене дуже багато очікувань на цю книгу, адже вона виглядає просто неймовірно. Ми перейшли до останньої в списку книги, але не останньої за цікавістю. Це «Різдвяна сукня». Виглядає вона дуже гарно, але чи насправді вона така цікава? Все на початку рушиться, ти ненавидиш себе і своє життя, але потім щось стається, ти береш себе в руки і здобуваєш цей всесвіт. Я, насправді, навіть люблю в деяких моментах почитати такі історії, бо вони мотивують рухатися далі. Коли вже ти розумієш, що нічого неможливо врятувати, ти береш себе в руки, робиш купу класних речей, і ти знову на вершині цього всесвіту. Історія розповідає нам про дівчину Меган Джуліард, яка працювала в модному журналі, мріяла стати дизайнеркою, жила в Нью-Йорку, все в неї було добре, але тут помирає її батько, і вона змушена переїхати назад в Чикаго до її рідного міста і перейняти на себе управління багатоквартирним будинком, яким займався її батько. У багатоквартирного будинку жахливий стан, там треба все змінювати, там багато проблем, орендатори на все скаржаться. Меган відчуває себе супер немотивовано, супер жахливо, вона розуміє, наскільки все погано в її житті, наскільки вона цим всім не хоче займатися. І в той же час одна з орендаторок, яка живе в цьому будинку, має вже переїздити в будинок для літніх людей. І цю жіночку звуть Елі Верт. І вона перебирає всі свої речі, щоб взяти найнеобхідніше в будинок для літніх людей. Кожна річ викликає різні спогади, хороші чи погані, але викликає. І Елі дуже важко обрати, що вона залишить, а що візьме з собою. Але є одна сукня, одна сукня, яка символізує найгірший і найкращий день її життя.
яку вона не захоче брати з собою, але й не захоче викинути, і подарує її Меган. Історія, де є місце коханню, є місце магії Різдва, і також є місце, звісно ж, вірі в собі, свої бажання і так далі. Я думаю, що в героїнь все буде добре, все буде круто. Книжка мені дуже подобається візуально, тому я сподіваюся, що вона мені сподобається і за наповненням. Ну от і все, це були всі книги, їх було всього чотири, нагадую, але це були чотири неймовірні книги з прекрасною зимовою атмосферою, які піднімуть вам настрій сто відсотків. Якщо ви полюбляєте книги з зимовою атмосферою, то напишіть в коментарях вашу улюблену, можливо, напишіть в коментарях, якщо ви читали хоча б одну з цих книжок з мого списку, як вона вам, чи сподобалася, буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі в наступних відео!